Внаслідок неодноразових ворожих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури України в енергетичній системі спостерігається значний дефіцит потужностей. Ворог цілеспрямовано обстрілює трансформаторні підстанції та об'єкти генерації. Впровадження заходів з обмеження електропостачання є необхідним примусовим кроком для балансування енергосистеми, запобігання масштабним аваріям блекауту та збереженню цілісності енергосистеми України. Графіки застосовуються для контрольованого балансування енергосистеми в режимі відсутності генеруючих потужностей. Єдина причина вводу в дію графіків обмеження – це продовження комбінованих обстрілів країною-агресоркою та великі об'єми пошкодження об'єктів генерації, в результаті чого виникає необхідність в термінових обмеженнях електропостачання. НЕК «Укренерго» вимушені вводити спеціальні аварійні або аварійні графіки обмежень. Перехід з одного графіка на інший приводить до збільшення об'ємів відключення. Також потрібно зрозуміти, що обладнання не пристосовано до такого режиму роботи. Це дуже важко та затратно, і ми працюємо в такому режимі вже четвертий рік. Пам'ятаємо, що кожен споживач, який свідомо обмежує використання енергомістких приладів, безпосередньо допомагає енергетикам та знижує ймовірність застосування жорсткіших графіків. Просимо всіх мешканців максимально обмежити споживання електроенергії, особливо у пікові години вранці з сьомої до одинадцятої та ввечері з сімнадцятої до двадцять другої. Це наш спільний внесок у стійкість енергосистеми. Вся основна інформація про зміни в ситуації енергоспоживання є на нашому офіційному сайті та телеграм-каналах. Є дуже багато причин, чому таке могло статися, чому не по графіку. Головна причина – це коли вводяться додаткові графіки, да? Ну, тобто обмеження – це аварійні графіки. Але крім цього є планові роботи ремонтні, вони є, ці дані є на сайті. Тому мені потрібна конкретна адреса. Може бути таке, що від постійних виключень-переключень вийшли з ладу вимикачі. Тобто на це потрібно нам від п'ятнадцяти до двадцяти-тридцяти хвилин. І це стається чим далі, тим більше, ну, тому що обладнання не витримує. Це може бути аварія, звичайно, ну, банальна аварія, які були до війни. Чому я дуже прошу, якщо у вас зникло світло тоді, коли воно за графіком мало бути, звернутися в наш кол-центр. Вони знають ситуацію по всій області і зможуть допомогти. Якщо це аварія, то буде прийнята заявка від споживача і туди виїде ремонтна бригада.